Що робите?
Дорогу.
Що? Дорогу?
Ну.
Класно.
А я на 2 тижні.
Надовго? А як же.
Запитаємо всім.
Що робите?
Ерундой страдаю.
Надовго?
На тиждень.
На тиждень? Супер. Страдаємо ерундою на тиждень часу. Це кажуть ті, хто роблять дорогу.
Ще один.
Що робите?
Оп!
Що робите? Що робите?
Ямки латай.
Надовго?
Та на тиждень два.
На тиждень? Супер.
О, це в Ютуб.
Конечно, в YouTube.
Да. А воно не пише.
Дай Боже, ребята! Що робите? Що робите?
Ремонтуємо дорогу.
Надовго?
Хто його знає?
Ну так приблизно, наскільки цей ремонт оцей ваш потяг?
Ну, не знаю, може, вам вистачить на 2 тижні.
На 2 тижні? Супер.
Ну, а ти?
Це ж всі робочі.
Да.
Всі робочі сказали. 2 тижні вистачить. Хватить, це що. До євро лишилося місяць. Дрожиш?
Завчасно почали.